Мудрі кажуть, що найцінніше в житті кожної людини — це гарні дружні стосунки і спілкування. Тож усе це є в нашій програмі «Сердечні вітання». Ми вітаємо усіх, хто приєднався до нас у ці хвилини на каналах «Ексклюзив» та ТВ 7+. І отже, розпочинаємо сьогоднішню зустріч з поздоровлення, яке адресується Катерина Громова, наступна іменинниця, ще досить молода дівчина, але разом з тим встигла заслужити вже і любов рідних, і повагу колег, і гарне відношення друзів. За свій веселий характер та життєлюбство з Катрусею хочеться товаришувати, наголошують вони. Сьогодні Катруся відзначає свій день народження в колі рідних, а завтра на неї чекатиме зустріч з друзями. Тож усі ми здатні зробити одну маленьку добру справу і зігріти комусь душу. Достатньо просто уважно подивитися по сторонам та мати небайдуже щире серце. Добро дарите, чудо из чудес, от всей души, легко и бескорыстно. Пусть вырастает рукотворный лес добрейших слов и благородных мыслей. Добро, как чистый воздух на земле, не может быть излишним и напрасным. Дарите, станет мир вокруг светлей от лепестков подаренного счастья.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов він висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, Літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов.
Гарного настрою всім вам хочеться побажати, шановні наші телеглядачі, і, безумовно, мирного неба над головою. Нехай ваші рідні, близькі та кохані люди купаються в вашій любові, доброті і щасті. До наступної зустрічі!